Багато слів хотілося б сказати про тих, хто хоче воювати. Не за папір, який грошами зветься, не за людину, що до влади рветься, а за свободу, що українцям сниться, за ту пшеницю, що у полі колоситься, за ті річки, озера, гори та всі херсонські помідори. За це все бореться Арей, та виділив би цих людей. Почнемо з того, хто керує. І скоро Крим взяти планує, постійно в справах, але з нами. Убити може лиш словами, такий кремезний він та сильний, але із кожним дуже пильний. Уважно дивиться, читає, та сильних духом поважає. А мова натяків його – це взагалі окрема тема, доступна лише для свого, для всіх останніх це проблема. Тому й прозвали в честь царя Сані Македонця. Наступний наш командир – це славний війська поводир, з густою завжди бородою та внутрішньою добротою. Зброю всю опанував, та іншим цю можливість дав, навчає правилам війни, які для більшості це абсолютні істини. Пройшли із Радіком немало, сотні раз нам прилітало, та ніхто не відступив, бо битись з честю нас навчив. Крики руха йдуть з садка, це арея розвідка, без страху лізуть в тил русні, тому й про них пишуть пісні. Руха – воїн-одинак, в якого вже сотня відзнак. Любить він десь двіжкувати, то тут, то там русню вбивати. Ця людина нема страху, через що наводить жаху. Це не просто командири, це в УДА рушійні сили. Дуже низький вам уклін, що підняли нас із колін і надали сотню уроків та досвід всіх прожитих років. Побудували батальйон, один такий він на мільйон. Та поруч з вами ще з весни хоробрі й мужні пацани. Це ті, хто чує лише ваше слово, бо були разом ще з Орлово і віддані вам до кінця, допоки стукають наші серця.